На паперах житло, а по факту бізнес. Зараз ми розкажемо, як в Луцьку монополізують ринок комерції. Отож, в Луцьку зростає кількість об'єктів, які в документах значаться як, наприклад, реконструкція житлового будинку під житловий будинок з комерцією. Ну, але фактично виглядають як повноцінні комерційні будівлі. Як зазначає мій колега Валентин Хаймик, от на фото, подивіться, от приватні будинки, вони за документами мають залишатися житловими, ну але на практиці житло там годі й знайти. Комерція натомість повністю переважає. Більшість цих об'єктів пов'язані з одними й тими ж власниками. Дехто з них вже фігурує в скандальних забудовах. Наприклад, житловий комплекс на Молоді, про який я нещодавно розповідав, тобто це житловий комплекс «Кришталь». Або, наприклад, в старому місті на вулиці Кафедральній і на вулиці Драгоманова. Ба більше, ті самі власники на останній сесії міськради отримали дозвіл на розробку детального плану території для будівництва житла у виробничій зоні. Ну, а це протизаконно. І все це дуже нагадує всякі там схемки, кемки, коли в місті одні й ті самі люди просувають свої проекти не зовсім законними методами. Почерк той самий, масштаби лише зростають. І чи знає про це керівництво міста? Ну, я думаю, що питання риторичне. То що, Максе, знає про це керівництво міста чи ні?
Та вони вважають це, напевно, якимось малим архітектурним жартом.